Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я запрошую вас подивитись мій вступ до спільного проєкту «Шальні історії». Цей спільний проєкт організувала для нас Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. І так сталося, що цей спільний проєкт <laughs> Оксана в саме цей час організувала, тому що саме я звернулася до неї з проханням його організувати. Тому що тільки-но завершився наш спільний проєкт «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять», а мені треба продовжувати своє в'язання, тому що до деяких шапок мені не вистачає чи хустки, чи шарфу, чи снуду. Тому я, як казала, далі буде. Тому буде продовження нашого в'язання у нашій дружній спільній компанії. В інфобоксі під відео ви знайдете посилання на канали дівчат, які вже згодилися з нами разом в'язати. Але з кожним звітом я сподіваюся, що буде поповнюватись цей список. Отже, ми з двадцятого листопада починаємо в'язати шальні історії. Щось пов'яжемо, щось розкажемо, тому долучайтеся до нас. Скоро зима, випав вже перший сніг, сонце щось ніяк не може дочекатися, тому ось вам трошки світла. А ми посунемось трошки вбік і будемо дивитися на ниточки, які я беру з собою в цей спільний проєкт. Отже, спільний цей проєкт про шалі у нас як продовження, і тому мені треба зв'язати продовження комплекту до берета. Я хочу зв'язати таку маніжку, снуд, щоб шию закривало і трошки йшло вниз на горло. І в'язати буду з тієї самої, з того самого наборчику. Одна нитка норки, дві отака тоненька в мене вовна. Ну, а це для того, щоб тримало структуру. Оце все, що в мене залишилося з мого берета. І я сподіваюся, що мені <laughs> хоч на щось вистачить. Буду в'язати, доки закінчиться ниточка. Оце перша моя робота, але я не впевнена, що буду з неї з першої починати, тому що вона маленька, і я хочу її взяти з собою як дорожній проєкт, а я буду їхати в дорогу, а може з неї почну, не знаю. Обов'язково буде, але не впевнена, що саме з цієї роботи і почну, тому що в мене є, як то кажуть, у фігурному катанні у мене є обов'язкова програма до виконання.
І це буде хустка. Хустка, яку я буду в'язати в компанію до мого очіпка. Без хустки я його носити не зможу. Зараз в Інстаграм дуже з'явилося багато відео, <laughs> як саме цей очіпок носити. Якщо хочете, я залишу посилання на сторінку дівчинки, дівчинки в Інстаграм, яка показує, як його одягати. І саме там до очіпка в комплект іде хустка. І от хустку я буду в'язати з залишків пряжі. Це твід невизначеного походження. До нього я, коли в'язала очіпок, додавала отаку ниточку мохеру. Але в мене його залишилось дуже-дуже мало. Ось вже конус проглядає. Тому я буду в'язати якусь частину з цієї пряжі. А на додаток мені треба визначитися з тим, що я буду додавати. І перше, що я хотіла додати, це, це виявився чорний колір. Тому що, як кажуть, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори, мої два кольори. Ось така в мене була задумка. І я хочу поєднати оці два кольори у цій хустці. Ще я не вирішила, як я буду поєднувати, але, здається, <laughs> після розмов з Оксаною Недошитко мені ніяк не все на думці у мене лінивий жакард. І хочеться й жакарду, але жакард в'язати щось ліньки, тому, мабуть, це буде лінивий жакард. А може й справжній. Якщо я лінь десь свою прожену, то буде справжній жакард. А якщо ні, то буде лінивий жакард. І от побачите, це буде дуже добре. Але мені здається, що ну, буде щось дуже затемне. Я розумію, що я буду гуляти тут по снігах у цій хустці. Але ж наближаються свята. І на Миколая, і на Різдво, і на Новий рік. Може, підемо десь у гості. І щось я буду така сумна-сумна у цій хустині. Треба додати трошки свята. Тому я почала шукати м, якусь світленьку пряжу. А шукала я не аби як, а шукала я, дивлячись вступи наших дівчат до цього спільного проєкту. Ну і що я побачила? Багато хто в'яже з кауні. А як же це без мене? Усі в'яжуть з кауні, і мені ж потрібно. Тому До своєї хустки я додам трошки кауні. Вона вам здається біла, але вона така не дуже біла, така більш, як то знаєте, натуральний білий. Ну, а якщо вона біла, я не буду заперечувати, тому що хочеться, ну, от бачите, отак поєднати, і це ж кольори нашої вишиванки, як вам здається. Оце буде в мене така хустка. Тому що, здається, у мені прокинувся зов предків. Ну, не дарма ж я зв'язала очіпок. Тепер мені хочеться зв'язати хустку. І щоб вона теж натякала, що я україночка. А ви знаєте, мені здається, що багато дівчат стали в'язати з кауні, ще з дундаги, я бачила, дівчата в'яжуть. Ну, тому що хочеться, щоб виріб грів не тільки тіло, але й душу. Адже саме страни Балтії нам більш всього допомагають у наші важкі часи. Ще, звісно, і Польща, але, здається, у Польщі немає своєї пряжі. Дівчата, якщо хтось знає, що є така пряжа, яку виробляє саме Польща, напишіть мені в коментарях, тому що, ну, я ж все зроблю, щоб <laughs> знайти таку пряжу. Тому що мені буде гріти серце, що в моїй хустці є пряжа від стран Балтії. Як вам таке? Я спершу хотіла додавати нашу вівчарі, але вона щось, ну, дуже брутальна. А це ж все ж таки хустка для дівчинки, хоч і похилого віку. Тому я взяла щось м'якіше. Ні, кауні це не меринос, не така тендітна, але ж я не буду в неї закутувати немовля. А по морозу вона дуже гарно буде гріти. Ну, я так сподіваюсь, та я впевнена. Тому оце номер два моїх планів на наші шальні історії. От таке. Але ж я ж вам кажу, мене, мені <laughs> зов предків прокинувся, мабуть, надовго. Тому що, крім цієї хустки, я ж збиралася в'язати крижану намітку. Я сподіваюсь, вже багато з вас, хто знає, що таке намітка. Але якщо ще не знаєте, то я вам розкажу в простих визначеннях. Це просто великий шарф. Просто наші бабусі і прабабусі не казали шарф, казали намітка.
Я розумію, що щас знайдуться дівчата, які заперечуть, що намітка – це ткане полотно. Ну, нема у мене ткацького станка. Нема. Тому я зв'яжу. А намітка – це просто дуже великий шарф. Можна сказати, кому подобається, що це палантин. Але я не знаю походження слова палантин. От до наступного звіту, мабуть, піду до бібліотеки і почитаю, що таке палантин, і тоді вам розповім. А я буду в'язати крижану намітку. І зараз покажу, з чого я її буду в'язати. Є в мене отака пасма пряжі. Вона дуже тоненька, дуже тендітна. Оце вона так у мене зберігається, тому що вона була в дорозі. І після дороги я її ще не чіпала, тому що я мотаю. Вона настільки тонка, що мотати її можу тільки я. І мотати я її можу тільки при денному світлі. Ну, щоб не травмувати. Я знаю, що тут є якась ниточка шовку. Яка основа, я не знаю. Я знаю, що шовк додан. Може, віскоза. Але це буде таке невагоме полотно. Я сподіваюся, тому що я буду в'язати якимось ажурним візерунком. І буде в мене отака намітка. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, пряжа дуже тонка. Намітка повинна бути дуже велика, не менше двох метрів. І бажано дуже широка. Тому я, я навіть не сподіваюся, що я її дов'яжу. Але б хоча б почну. Дов'язати, завершити я хочу хустку до очіпка і дитині снуд. А це буде довгий проєкт. Он Ліна, який вже другий рік в'яже свою хустку, от я намітку буду дуже довго в'язати. Це буде такий процес до перемоги. Тому що вона дуже біла, така дуже, дуже буде святкова. От я її до перемоги, сподіваюсь, дов'яжу. І буду святкувати я нашу перемогу у цій ажурній намітці. Як вам така ідея? Здається, це все, що я собі напланувала. Але ж ви розумієте, що це тільки здається. Тому що мене завжди в спільних проєктах тяне десь наліво. Я можу щось між крапельками ще долучити, але це за умовами спільного проєкту дозволено.
Я знаю, що дівчата вже почали в'язати, а я ще не домотала. До речі, мені <laughs> до хустки, з якої я, яку я до очіпка буду в'язати, теж треба ще підготуватись. Я ж в'язала отаку запчастину, розуміючи, що мені ні до чого очіпок кріпити. Потім я вирішила, дов'яжу, зроблю пов'язку. Але я розумію, мені тоді <laughs> пряжі не вистачить на хустку. Тому, як то кажуть, атракціон безжального розпуску. Розпущу цю пов'язочку. Ну, дівчата розпускають, і я. Не буду відокремлюватись від колективу. Розторочу її, додам цю пряжу до пряжі на хустку, і тоді мені так вистачить її набагато, тому що та хустка повинна бути величенька. От бачите, у мене опять дівочий, передбачається дівочий фінал. Бордові, рожеві і молочні кольори. А які кольори любите ви? Я сподіваюся, що, мабуть, всі дівчата люблять рожевий. Ну, колись у дитинстві, напевне, любили. Отже, будемо в'язати, будемо просувати. Приєднуйтесь до нас. З нами цікаво і дуже затишно. Зустрінемось у наступному звіті. І це буде тридцятого листопада. <gasps> Це вже скоро. Треба починати в'язати. До зустрічі, мої любі!